Світу зрозуміли, у нас крадуть уже не шапку і навіть не президентську булаву. У нас крадуть майбутнє сорокашестимільйонного народу. Нам оголосили війну. Чи готові ми прийняти цей виклик? Якщо ми готові, то сьогодні тут має окопатися європейський майдан, який стане центром боротьби за підписання угоди з Є С. Готові? Тоді сьогодні ми маємо пояснити владі, уряд Януковича, який очолює Азаров, має піти в відставку за зраду інтересів українського народу. І з завтрашнього дня він має бути заблокований. Готові? Ми повинні сказати владі, що Верховна Рада, яка як циган сонцем торгує українським майбутнім, має бути заблокована в разі неприйняття останніх європейських законів. І разом з опозицією це маєте зробити ви. Ви готові? Ми маємо попередити, якщо Янукович не підпише у Вільнюсі угоду про асоціацію України з Є С, ми будемо добиватися дострокових парламентських виборів. Ми виграємо проєвропейську більшість у парламенті, бо більшість народу за Європу. Ми змінимо.